Вправа тисяча чотириста вісімдесят. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, у нас є дужки, перед ними є множник зліва і справа. Спочатку, щоб розв'язати рівняння, ми розкриємо дужки, тоді згрупуємо доданки. Ну що ж, давайте зліва кожен з доданків множимо спочатку на нуль цілих три десятих, що є в дужках. То ми пишемо, що нуль цілих три десятих потрібно помножити на п'ять, відняти, і нуль цілих три десятих помножити потрібно на х. Додати без змін пишемо одну цілу три десятих. Це дорівнює. Справа кожен з доданків множимо на нуль цілих чотири десятих. То у нас вийде нуль цілих чотири десятих, що множиться на три ікс, відняти нуль цілих чотири десятих, що множиться на вісім. Є? Ну що ж, давайте будемо множити. нуль цілих три десятих помножити на п'ять, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, там є один знак після коми, то вийде одна ціла п'ять десятих. Так, відняти нуль цілих три десятих, що множиться на х, це буде нуль цілих три десятих х. Додати, записуємо одна ціла три десятих, це дорівнює. Справа чотири помножити на три – це дванадцять, там є один знак після коми, то це вийде одна ціла дві десятих х. Так, відняти. чотири помножити на вісім – це тридцять два, там є один знак після коми, то це буде три цілих дві десятих. Гаразд. Зараз буде зручніше спочатку мінус нуль цілих три десятих х записати спочатку, а згрупувати зараз одну цілу п'ять десятих перенести на, сюди, то вийде, що це тут одна ціла п'ять десятих додати одна ціла три десятих. Ну і це дорівнює, справа переписуємо без змін. одна ціла дві десятих х мінус три цілих дві десятих. Гаразд, то вийде мінус нуль цілих три десятих х додати одна ціла п'ять десятих плюс одна ціла три десятих, це буде дві цілих вісім десятих. Це дорівнює одна ціла дві десятих х відняти три цілих дві десятих. Гаразд. Ну, а тепер переносимо невідомі доданки вліво, відомі вправо. Тоді зліва у нас було мінус нуль цілих три десятих х, так і залишається. Справа було плюс одна ціла дві десятих, якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус одна ціла дві десятих. Давайте запишемо додати. Запишемо так, мінус одна ціла дві десятих х. Так, і це дорівнює. Можна було написати відняти одну цілу дві десятих х, але так буде краще. Так. Ну що ж, справа у нас було мінус три цілих дві десятих. Так, зліва було плюс дві цілих вісім десятих доданок, а справа буде мінус дві цілих вісім десятих. То ми також можемо записати і додати мінус дві цілих вісім десятих. Так.
Тепер зліва х можна винести за дужки. Х, якщо ми винесемо, то у нас вийде мінус нуль цілих три десятих додати мінус одна ціла дві десятих. Це дорівнює. Справа обидва доданки у нас від'ємні. Сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це вийде три цілих дві десятих додати дві цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні. У нас сума буде від'ємна, то ми пишемо тоді мінус. Ну а сума модулів нуль цілих три десятих і одна ціла дві десятих, це вийде одна ціла п'ять десятих. Тобто х, що множиться, ще раз у дужках у нас вийшла сума мінус одна ціла п'ять десятих буде дорівнювати мінус три цілих дві десятих плюс дві цілих вісім десятих, це буде шість, бо дві десятих плюс дві цілих вісім десятих це три, а три плюс три це шість. Отже, це буде мінус шість. Гаразд. Зараз як знайти х? Ми будемо знаходити як невідомий множник. Записуємо, що х дорівнює, потрібно добуток мінус шість поділити на відомий множник на мінус одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, який знак буде мати частка? Це буде плюс, бо обидва числа у нас від'ємні, то ми записуємо, що х у нас дорівнює. Можна записати як шість, що ділиться на одну цілу п'ять десятих. Частка буде додатня. Щоб поділити, ми можемо помножити на десять і ділене, і дільник від цього частка не зміниться, то ми записуємо, що х у нас дорівнює шість, що ділиться на одну цілу п'ять десятих, це буде шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять. Є? Ну, а шістдесят поділити на п'ятнадцять, це буде чотири. То записуємо, що х у нас дорівнює чотири. Це і є корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Давайте тут запишемо. Окремо. Отже, відповідь в першому завданні корінь у нас чотири. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Справа ми бачимо перед дужками є множник, то спочатку розкриємо дужки, а потім будемо зводити подібні доданки. Ну що ж, отже, ліву частину переписуємо без змін. одна ціла п'ять шостих, так і пишемо. Відняти одну цілу одну третю y, це дорівнює. Справа перед множником у нас перед дужками чотири дев'ятих, то ми кожен з доданків множимо на чотири дев'ятих. То ми чотири дев'ятих множимо. одна ціла одна друга запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на два це буде два, плюс один це три, тобто це буде три других y. Відняти. Так, ми чотири дев'ятих множимо на три восьмих.
Є. Ну що ж, виконуємо множення справа. У нас вийде, зліва переписуємо без змін одна ціла п'ять шостих відняти одна ціла одна третя y. Це дорівнює. Справа пишемо чотири, що множиться на три, а в знаменнику дев'ять, що множиться на два. І все це треба помножити на y, відняти. Ну а тут пишемо чотири, що множиться на три, і дев'ять, що множиться на вісім. Є? Давайте скорочувати і чисельник, і знаменник на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. два, що ділиться на два, це буде один. Скорочуємо на три і чисельник, і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Є? Тепер скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це буде один. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Тоді ми записуємо, що ми отримаємо. Отже, це буде одна ціла п'ять шостих відняти одна ціла одна третя y. Так, це дорівнює. два помножити на один це буде два, три помножити на один це три. Отже, це буде дві третіх y відняти. Тут у нас вийде один, а в знаменнику три помножити на два це шість. Мінус одна шоста. Гаразд. Ну, а зараз вже будемо збирати невідомі в одній частині, а відомі в іншій. То тоді дивимося невідоме. Зліва у нас залишиться тільки мінус одна ціла одна третя y. Справа було плюс дві третіх y. Якщо я перенесу, то зліва буде мінус дві третіх y. То ми записуємо додати мінус дві третіх y. Так, це дорівнює. Справа було мінус одна шоста, так і записуємо. Зліва було плюс одна ціла п'ять шостих, якщо я перенесу, то справа буде додати мінус одна ціла п'ять шостих. Не забуваємо міняти знак, коли переносимо доданок з одної частини рівняння в іншу. Зліва ми бачимо, що y можна винести за дужки. То виносимо за дужки y, а у дужках тоді залишиться мінус одна ціла одна третя додати мінус дві третіх. Так, і це дорівнює. Зараз як нам виконати додавання? Тут у нас є два від'ємні числа, то записуємо мінус, а в дужках записуємо їхню суму модулів. Це буде одна шоста додати одна ціла п'ять шостих. Є? Ну що ж, зараз давайте будемо продовжувати справу. Записуємо тоді y, що множиться.
Обидва у нас доданки від'ємні, то сума буде від'ємна, пишемо мінус. Ну а зараз знаходимо суму модулів. один плюс нуль цілих це буде одна ціла. Знаменники однакові, тоді додаємо чисельники. У нас буде один додати два у чисельнику, а в знаменнику три. Це дорівнює. Справа записуємо мінус. Так. Тоді сума один, тут є нуль цілих, буде одна ціла, сума цілої частини. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде один додати п'ять. Записуємо шостих. Є. Ну що ж, пишемо y, що множиться. Тут у нас буде мінус. один додати одна ціла, один додати два це буде три. Отже, мінус одна ціла три третіх дорівнює мінус. Тут у нас буде одна ціла, один додати п'ять, це буде шість, в знаменнику буде шостих. Є. Ну що ж, записуємо, що y, що множиться на мінус три третіх це одиниця, один плюс один це буде два. Тобто це буде на мінус два, це дорівнює мінус одна ціла, а шість шостих це ще одиниця, один плюс один це два. Отже, це буде мінус два. Ну гаразд, зараз як нам знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y у нас дорівнює добуток мінус два. Ми ділимо на невідомий множник. На відомий множник це мінус два. Є? Ну що ж, частка в нас буде додатня, бо обидва числа у нас від'ємні, то тоді це буде два, що ділиться на два. І записуємо, що y у нас дорівнює два поділити на два, це буде один. Є? Одиниця. Так, ну що ж, ми знайшли, що корінь нашого рівняння дорівнює одиниці. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння в другому завданні число один. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.